Усім привіт! З вами знову новини рітейлу від RAU і з вами я, Оксана Приходько, та головні новини сфери торгівлі. Сьогодні детально про таке, що купували українці на свята, аналітика від Varus Online, новини рітейлу в сегменті спорту та активного відпочинку, а також fashion рітейлу, огляд останніх відкриттів. Про найбільші ресторанні мережі за кількістю точок, підсумки 2023, а також ключові тренди ресторанного бізнесу. Ковбаска, солоні огірочки та консервовані ананаси, що купували українці в період новорічних свят. 31 грудня та 1 січня вже позаду, а от приємний післясмак та легкий новорічний настрій все ж лишилися. Щоб перевірити, яким же був насправді святковий стіл українців, Varus визначив найпопулярніші товари, які купували українці в період новорічних свят в онлайні. Тож висновок перший. Ковбаси та консервовані вироби стали невід'ємною частиною смачної новорічної традиції українців. Серед улюблених ковбас – брауншвейгська, лікарська, салямі та міланська. Також українці активно купували консервовані персики, ананаси кільцями та шматочками, певно, смачненьке до ковбасок. Серед популярної консервації також мариновані огірки, томати та ікра з кабачків. Що ж, наче все логічно, такі товари зазвичай використовують для приготування різноманітних салатів та простих закусок. Висновок другий. Українці полюбляють грузинське вино, а саме обирають Алазанську долину та кінзмараулі. Серед топ-замовлень ігристого фраголіна, моєт та мартіні. Якщо говорити про солодке, то цього року у замовленнях клієнтів найбільше зустрічались молочний шоколад, батончики та шоколадні яйця. Серед безалкогольних напоїв сік, різні види апельсинового та яблучного, а також вишневий нектар та томатний сік з сіллю. Також під Новий рік замовляли червону рибу, ікру, просеко та більш міцні категорії алкоголю – ром, горілку та віскі. З фруктів особливо активно купували мандарини, апельсини, ананас та хурму. Що ж, українці, певно, в онлайні вже як риба у воді, якщо вже замовляють навіть фрукти до святкового столу через інтернет. А як розвивались минулого року такі сегменти рітейлу, як спорт, активний відпочинок та fashion? В Україні з'явилось мінімум два нових бренди одягу та планується вихід ще одного. Перший – Emporio Armani 7, який відкрився у Києві на початку минулого року в ТРЦ «Республіка Парк». Це перший офіційний магазин бренду в Україні. Нагадаємо, що Emporio Armani 7 – це спортивна лінійка Emporio Armani, в асортименті якої одяг та аксесуари для професіоналів та любителів спорту. 9 листопада мережа Half Price, що належить польській компанії CCC, відкрила свій перший флагманський магазин в Україні, який також розташувався в ТРЦ «Республіка Парк».
Загальна площа магазину становить понад 1800 квадратних метрів. Half Price пропонує широкий вибір брендового одягу, взуття, аксесуарів, косметики, іграшок та товарів для дому відомих брендів за дуже привабливими цінами. Крім того, на український ринок виходить польський бренд одягу Greenpoint. Компанія планує відкрити в Україні 20 франчайзингових магазинів у 2024 році. Польський бренд Greenpoint – це швидко зростаюча мережа магазинів одягу для жінок. Саме Україна стане першим закордонним ринком рітейлера, де будуть представлені фізичні магазини. Бренд працює також у Словаччині, Румунії, Литві, Чехії, Угорщині, Австрії, Німеччині, Нідерландах, Болгарії, Італії, Іспанії та Хорватії. Однак лише через канали e-commerce. Продовжили розвивати мережу магазинів в Україні і такі спортивні бренди, як Puma, New Balance та Sport City. Наприклад, магазини Puma та New Balance з'явились в місті, яке постійно знаходиться під обстрілами – у Харкові. Мова йде про відкриття в ТРЦ Нікольський. Магазин Puma тут відкрився наприкінці грудня, New Balance – на початку листопада. Нагадаємо, навесні 2022 року торговельний центр Нікольський зазнав ракетного удару, але відновився вже в червні. В грудні відкрив свої двері новий магазин Puma в столичному ТРЦ Blockbuster Mall, який здійснив перезапуск і анонсує стрімке поповнення новими орендарями. А от за осінь-зиму країна поповнилась і двома новими магазинами Sport City. В жовтні відбулось відкриття торговельної точки в Києві в ТРЦ Лавіна Мол площею 902 квадратних метри. Другий магазин в місті Лубни, двоповерховий, його площа становить 385 квадратних метрів. Якщо говорити про fashion рітейл, то тут теж протягом року були відкриття. На початку грудня в Івано-Франківську відкрив свої двері Must Have. Він став 13-ю торговельною точкою мережі. Минулого року також відкрився перший у Житомирі Sinsay польської групи LPP. Він розташувався в ТРЦ Global UA. Також на початку листопада в Одеській ТРЦ Riviera Shopping City повернулись ще два магазини LPP – Хаус та Кроп. А на початку грудня в столичному ТРЦ Sky Mall відкрився магазин українського бренду Goldie. Тож світ фешену та спортивного сегменту рітейлу не стоїть на місці. Так тримати! Попри всі виклики, сьогодення продовжують розвиватись і ресторани. Здавалося б, ресторани у війну не на часі, але найсміливішим таки двері відкриті. За дослідженнями компанії з автоматизації закладів «Постер», за час Великої війни ресторанний бізнес скоротився з 36 500 до 30 тисяч 2 закладів. У 2023 році середній виторг зріс на 40% в порівнянні з 2022, а середній чек на 38%, і це було пов'язано з підвищенням цін.
У 2022 році, попри обстріли цивільної інфраструктури та вимкнення світла, не було масового закриття закладів, але спад по виручці становив до 15%. Натомість кількість ресторанних ФОП і ТОВ у 2023 році зросла на 70% порівняно з 2022 роком. Цьому сприяла і поява нових закладів, і масштабування найбільших мереж, здебільшого шляхом франчайзингу, а також використання фудкортів у ТРЦ. Лідери розвитку ресторанного ринку – Київ та Львів. У 2023 році відкрилось досить багато закладів. Наприклад, в Києві близько 350, у Львові близько 150, але частина з цих закладів закрилась у тому ж році. Експерти очікують закриття приблизно ще 10%. Forbes проаналізував, хто з представників ресторанного бізнесу лідирує за кількістю закладів. Так, у рейтинзі закладів за кількістю точок лідер мережа «Львів Круасани». Наразі компанія налічує 153 заклади в Україні, з яких понад 120 працюють за франшизою, а ще 11 відкрились у Польщі. На другому місці iFest. За 16 років холдинг виріс до 105 ресторанів різного формату, частина з яких працює за франшизою. Трійку ж лідерів закриває мережа Макдональдс, яка почала відновлювати роботу у вересні 2022 року та навіть приросла новими закладами у 2023-му. За минулий рік кількість точок бренду досягла 101. Гастрофемілі Дмитра Борисова зросла до 66 закладів. Більшість розвивається за франшизою. Далі йдуть американська мережа Domino's Pizza, яка теж розвивається в Україні за франшизою. Наразі працює 65 точок. Мережа KFC – 56 закладів та піцерії Челентано налічує 31 заклад, проте не в Києві, більшість працюють за франшизою. Також у першій десятці лідерів Пузата хата, Чорноморка та Сушия. Зростали в 2023 році, але не потрапили до рейтингу Forbes кілька великих мереж зі змішаним форматом: магазини кафе на АЗС, ресторани та кав'ярні. До прикладу, мережа АЗС ВОК нараховує 342 точки ВОК-кафе, а у листопаді 2023 року відкрила фудхол на своїй найбільшій автозаправній станції. Про нього ми, до речі, розповідали в одному з наших інтерв'ю. Також один з найпопулярніших форматів – точки з шаурмою. До прикладу, Донер Маркет від МХП з понад 150 точками, які розвиваються за моделлю франшизи. Ще один окремий сегмент – паби та бари, які, як правило, не об'єднуються у великі мережі. Серед найбільших – Портер Паб – 14 закладів. Також є контейнер-бар, який налічує 11 точок у мережі. Якщо говорити про тренди, клієнти десь 30-40% мігрували з преміального сегменту у більш демократичні. Серед форматів, які найбільше розвиваються – кава та шаурма. Це два головних напрями розвитку в 2022 році, які не втратили актуальності в 2023-му.
І, мабуть, будуть мати присутність у 24-му. Майже чверть відкритих нових закладів у минулому році саме кав'ярні. Присутні як чисті заклади, так і змішані кав'ярня, пекарня, кав'ярня, бар, кав'ярня з книгарнею чи магазином одягу. Якщо говорити про тренди кухонь, то, звісно, усі підлаштовуються під споживача. Зараз найпоширеніша змішана кухня. В одному ресторані можуть бути італійські страви, грузинські, суші і борщі-котлети. До речі, суші знову в тренді, навіть у прифронтових містах. Мабуть, це єдина доступна екзотика для українського споживача. Також з нового популярного кримсько-татарська кухня. Вона стала модною та привабливою. Спостерігається й стабільна популярність грузинських ресторанів, адже зрозуміло і смачно. Ну і нарешті українська кухня почала розвиватись не для туристів, а для своїх. З несподіваного стали розвиватись бари. А от заклади здорової їжі, веганські кафе майже зникли. І це зрозуміло, адже у важкі часи все ж таки люди хочуть більш ситної їжі та солодощів. А я вам бажаю міцного здоров'я та хорошого настрою. Не забувайте донатити, дивитись випуски новин за рамками рітейлу та робити хороші справи для нашої країни. На сьогодні це всі новини. До зустрічі за тиждень!